В Івано-Франківську відбулося відкриття ювілейної пленерної виставки «TERRA CULTURA». На ній експонується майже два десятка робіт, і їхніми авторами є відомі художники як з України, так і з Європи.
В даному випадку тут іде розмова про те, що в експозиції представлені художні роботи авторів двох пленерів. Тут представлені роботи 11 художників. Це є художники досить відомі, як в Україні, звичайно, що за кордоном. Це є Литва, Латвія.
Цьогорічний пленер провели у національному парку «Гуцульщина». Головним завданням було зобразити красу українських Карпат, розповідає співорганізатор Тарас Косович. І кожен з митців робив це через призму власного бачення.
Була поставлена задача, з якою дуже успішно справились митці, передати красу Карпатського краю через призму авторського свого бачення, що і відбулося, і досить чудовий результат, самі ви можете зрештою переконатися.
Одним з перших ці роботи побачив художник Богдан Губель. За його словами, переглядаючи полотна, щоразу можна побачити щось нове та оригінальне, адже кожна робота виконана в унікальній техніці.
Я вже десь одним оком перед тим вже переглянув, подивився, але сьогодні особливе в мене враження, бо вже бачу так, як глядач. От, і виставка надзвичайно цікава. І сьогодні якраз попленерова виставка підтверджує в тому, що художники дуже цікаві, талановиті. Більше того, що крім цього, що мають свій почерк, своя позиція, своє обличчя. І це видно по роботах, але ще крім цього навіть відчувається поза тим школа їхня.
Важливо, що незважаючи на війну в Україні, до цьогорічного пленеру доєдналися іноземні митці. За словами співорганізатора заходу Віктора Гурака, вони були вражені красою природи.
Було цікаво і показати нашим людям, що митці з-за кордону не бояться приїжджати до нас під час війни, не бояться говорити про цю війну в себе. Вони були вражені, тому що повезло дуже з погодою. А осінні Карпати, я думаю, кожен з вас знає, що вони дуже красиві. От, вони були вражені нашими людьми, які їх зустрічали.
Пленерна виставка «TERRA CULTURA» експонуватиметься у мистецькому залі обласної книгозбірні до кінця листопада. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк. Новини телерадіокомпанія «РАІ».